Дивися, хлопче, воно під нами хитається.
Тримаюсь! Слухаєте?
Тихо, спокійно, хлопче.
Карта, ну дідусь здає, з дерева Ламборджині зробив і виглядає як справжнє. Ви тільки гляньте на ці лінії.
Та що, руки пам'ятають, було б дерево та терпіння, і все виходить. Я думала, що воно лише на виставку, а воно ще й їде.
Це сила надідзе. І ще як їде.
Oh, gross.
Ой, подивіться, я лечу. Ха-ха-ха! Ото забавка. Ох, яке це діло. Давай ще вище. Ха-ха-ха! Серце радіє, слухайте. Ха! Оце я розумію старість.
Тримайся, дівчинко, ще трохи. Гарна ти в мене терпляча. Отак, ще штрих. Добре, добре, майже все. Готово, як нова картина.
Спокійно, малий, зараз зробимо те красунчиком. Добре, не бійся. Отак, рівненько. Бачиш, вже й кінчики гладенькі. Молодець ти мій.
Дивись, який монстр із грядки підняв. Буряк богатир аж прицеп заваляв. Плями фіолетом, корінь як плуг. Земля ще тримає, та я його друг. п'ятнадцять кіло – це не жарти, братва. Такий не в борщ, а на всю громаду йде справа. Листя, мов прапор, колише вітрець. На полі.
О, яке щастя! Усмішка сама лізе.
Ану, гляньте, яка в мене кабаняка! Хай ціле село знає, що дід ще фору дає. <laughs> Ха-ха-ха. Ну, Грімко, давай газу!
Голка йде рівно,
Ну, він гарчить, як мотор.
не нервує, просто заявляє права.
Такий собі бос. Послухай цей рик.
Ще трохи тіні, і дракон буде відповідати.
Тримайся, Грицю.
Тримаюся. Лети, моя ластівко.
О, як же вітер свистить.
Готова!
Готова!
Разом! Та це ж кінь на мотоциклі! Нереально! Дідусю, ви чарівник! Ого, він нам махає!
Подивись на коня, йому байдуже.